Розібрав свою булку, повністю розкрутив, спускало біля манометра. Чуть вже підшліфував, зараз покажу, в чому проблема. Це я вже шліфанув. От отут от одна загусениця, он де друга загусениця. От резинка та, що була. От алюміній на ній, стружка. Коротше, почала спускати. То я вирішив, вже розберу її. І треба буде отут зашліфувати. От повністю убрати, зашліфувати рівну поверхню і щоб не спускала. Тоді знизу отакі в мене прохідні. Бляха, не помню, М4, певно, 4 мм в мене прохідні з колби йдуть. Зетку і накопителя. Це мій БК. Такий об'єм в нього. Накопитель. А це запхав полнотілчик. І отак він. Ну. Коротше, отак. О, отак він просвічується. То рішив вже зробити так, як треба. Заполірую все, зроблю. Може, ще розточу трошки прохідні. Поміняю пружинки. Ну, коротше, зроблю так, щоб вона вже не спускала. А то довший час не спускала, а потім почала махати мені мозок. Ну, зроблю раз, так як треба.
Есть?
Спуск легесенький. Вот наскільки пересверлив ось. Там трошки з крючком погрався. Плюс ще отут випилював, плюс ще просверлив тут дирку. І в мене зараз виходить звідси, отако, з цієї сторони насквозь, туди під крючок, і вже регулюється. Ну, ви бачили, який спуск. Обмотав ізолентою, щоб не царапалось. Та й так. Коротше, спуск я поборов.
Так, братан, я зібрав піджим, зробив другий, коротший на десь на сантиметр, тобто на 12 мм. Пружину замінив, шаг зробив крупніший, діаметр такий самий, проволока така сама і довжина на 1,5 см довшу. І вирішив поміняти клапан. Тобто, от без тої фігні результат. На 220 давлення получается 307 швидкість. На 190 давлення получается 301 швидкість. Тобто розхід, ну, реально розхід зменшився. На цій пружині був сильний бах, а на цій тихенько хлоп і все. Так як Віталіка. Так. Ось. До чого ми сьогодні прийшли. Зробив цю штучку. Ну, ту штучку це то, де кріпиться, буде кріпитися вівер. Ходить воно. Чітко. Тобто плотненько, блін. Оце от желізка чи дюралька, з якої буде робитися вівер. Може нині, може не нині. Ще треба пересобачити колбу. Чи ту, чи композитну, не знаю.